Доброго дня, четвер, тринадцяте квітня. У будь-який інший день, напевно, що не згадала, е, яке число, але сьогодні пам'ятаю так добре через те, що Людмилка у нас записана у клініку. Тому ми будемо їхати сьогодні в Вінницю. Перед тим, як їхати, маю для вас кілька новин. Для нас вони невтішні абсолютно. Знаєте, таке враження, що як то, що пороблено у, у господарстві. Зараз розповім. Ну, але ще до того хочу подивитися, чи дало що кропіння жука вчора. Не знаю, не знаю. Сидять собі ці жуки, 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 жуки. Навіть і ніде жодна не видно, щоб впало. Тому, напевно, що сьогодні відразу, а ні, щось як то он, щось як то он десь таке малесеньке, тому он качається. Да, малесенькі, дрібнесенькі он качаються, а такого велике лихо сидить і нічого йому не робиться. Напевно, що треба буде відразу знову дати, дивіться, ну як їдять. І тут їдять. Ані вони ще не понаїдалися, тому що кропили ввечері, ані відразу треба сьогодні ще раз кропити. Їдять картоплю геть. О, у нас один день вчора витримало якось без дощу. На сьогодні нібито по прогнозу теж стоїть без дощу, але будемо бачити, що воно буде. Сидять, сидять жуки і що хоч роби. Ще й всяк гарно їдять. Так, значить, що стосується того, що відбувається у господарстві, чомусь повикидала майже усі яйця кругом, де, де були. Цей раз я не знаю, що, нібито, нібито все, як минулий раз зробила в інкубатор. Єдине, що температура була на одну ось цю десяту градуса. Минулого разу, коли закладала, виставляла на тридцять сім, тридцять вісім і два, цього разу тридцять вісім і один. Отак. Постійно стояла. От, не знаю, почав, почав нібито лупити, щось там пища, пищить, чую в цьому інкубаторі. Чекаю один день, чекаю другий день. З'яв-, почали з'являтися одне курчатко бійця, одне курчатко коха. От, але так якось сталося, що вночі вимкнули світло на цих кілька годин, і е, кох завмер. От, е, боєць витримав. Винесла я його, сидить там дві квочки вже на яйцях, не знаю, скільки там вони вже сидять, але думаю, якщо не будуть бити це курчатку, винесу я туди його під ці квочки, то хай вони його, може, приймуть. От, одненьке. Решта яєць ще почекала, пере, перебовтала, усі яйця бовтають, викинула. З-під фазанки яйця викинула. Двоє, два, два яйця лежить, не знаю, що, ніби, ну, взагалі та не чую, не, не просвічувала і, і нібито отак і не бовтають, але поки що ще лежать. От, е, значить, ще одна така дуже, <laughs> дуже сумна новина. Е, згинула наша курочка Сара.
Не знаю, не знаю причини, чому водила курчаток, от, і от собі захолола, вони під нею лишилися. Можливо, вона вже була стара. Я знаю, ми ж як от купуємо на виставці курей, вона у нас саме куплена, придбана на виставці. От, ну хто я знає, можливо, вона вже по вікові така була. Я навіть, щоб, щоб щось з'їла, отак собі думаю, щоб щось з'їла, та згинула. Ну так ж вона курчат водила, курчата все добре. От, а вона, бідненька, все. Забрали, значить, курчат під е, бентамку, та, що водить курчат десяток. От, але вона на ніч їх якби прихистила, рано виходити, вона їх б'є. Забираю ті курчата, викидаю он е, до цесарят і до кохів. Треба піти подивитися, як вони там. Значить, он вони. Он вони в самому куточку стоять. От, ну, е, коли, коли ходять, я насипала зерна, зараз поставлю сюди водички. Там трішки ще споришу є накидано. І, напевно, що ми випускати сьогодні цесарят не будемо. Не знаю, яка буде погода, не знаю, скільки не буде нас. О, тому що їхати довго, потім там поки що повирішуємо, на прийом попадемо. От, назад повертатися, це ми однозначно будемо вже пізно ввечері. А де ти ще так неслася, як ти розійшлася? Це коха там сидить крекче. От, е, тому вони, напевно, що будуть закриті. І ось ці, он, присідають бідненькі. Да, їм важко зараз, вони звикли з квочкою. Ну нічого. Зна- значить, в інкубаторі лишилися. А, ну ти коха, га, цить! В інкубаторі лишилися тільки яйця цесарки, і то не знаю, що з ними буде, тому що все, кури всі, кури всі викинула. Що ти там розійшлася? Аби ще так яйця знесла, як ти крекчеш. Срібна фазанка одне, два яйця лишила, і вона починає виводити сьогодні. Одне надлуплене, одне ще ні. Оце двоє яєчок під нею, будемо бачити, що буде. Іди сідай. Іди, давай, іди, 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 іди сідай. Так, графа випускаю, дверку підпираю, хай де пасеться. Давай, граф Ріцян. Іди, ідеш? Вушко, вушко, он біленьке, <laughs> то, то він, бідолаха, довбнутий півником. Прибіг зерно їсти, коли всі кури зібралися. О, бачите, все, пішов. А півень його і довбнув. Так і осталося на вушку. Що ти? До кролички, зараз подивимось, що вона там. Сидить, намостила собі кругом трави. Ось ці красунчики, качанчики всі погризла. Подивіться на цих красунчиків, почали дивитися. Он уже яке сивушка. <laughs> Сивушко яке. Почали, почали вже дивитися.
Старші качки збираються під сіткою, тому що знаю, що сюди можна було вийти вчора. Вчора цілий день вітер фіртку гойдав, відкривав, і вони тільки десь вітер гойнав, вони вислизали, ходили по дорозі. Цілий день ходили, їх заганяли, бігали дівчата, і хто, і хто тільки б міг. От на вечір Юра поставив фіртку на пружину, вона тепер не відкривається вітром, а вони знають, що сюди виходили, і ось що роблять, подивіться. Кілька яєць цесарки, ось знову <laughs> сусідка погукала, каже, бачила десь там цесарка на межу між нашими городами сідала в траву. Подивилася, каже, як вона встала, а там яйця. Каже, сама не чіпала, прийшла, гукнула, пішла, забрала, є ось, є ось яйця і є, і є ще лежать яйця, попередні знахідки. Тому е, якби дочекаюся уже, який буде результат по цьому разу закладені. От, і третій раз буду пробувати таки знову закладати інкубатор. Порання свинок у мене сьогодні зранку полегшений цей варіант, тому що вже буду поспішати. Значить, просто закидаю качанів на них всіх. Так, скільки це тобі вже там? Дай на. На, ще два. Ще два. Все. Давай. Шушка на ту сторону. Все, похрумую. Цим навіть і в корито не заносила. Висипала через фіртку. Хай там собі їдять. І тут є оце таке здорове відро качанів, розділила їм на всіх. І все. А вже додасться щось інше, то ввечері, коли приїдемо. Ще раз зазирнула сюди до курчат. От, ну, сидять, тримаються окремо, але нічого. Е, цесарят у нас е, хочуть придбати, пропонують сто гривень одне, але ми ще вагаємося, тому що не знаємо, не знаю, ж кажу, не знаємо, що дасть інкубатор. От, е, є у нас на продаж, якби можна продати зараз сім'ю, вони тримаються дві сім'ї окремо, самець дві самки і знову самець дві самки, то одну на сім'ю вже можна е, продати, а, а з цих ще вагаємося, чекаємо, що дасть інкубатор за другим разом. От, якщо хоча б щось буде, то можна буде звідси десяток і вибрати. От, а якщо ні, то, то ні, то зараз не, не будемо. Будемо бачити одним словом. Так, водички, ставлю вам водички і поїхали. Так, ти нестися чи сіла? Нестися чи сіла? Якщо сіла, принесу зараз ще яйця докладу і будеш сидіти. Сюди яєць не несли, сюди я яйця просто дос... ну, виймала, де вони неслися і клала, забирала потім. Це ще ось лежать десь вчора, вчора, позавчора поклала, не забирала, а вона на них сіла. Два, три, чотири, шість, шість. Якщо будеш сидіти, принесу, підкладу ще.
І ще у нас є така неприємність. Подивіться, яке бідовеньке каченятко. Воно ходить, все бігає, їсть, купається, але воно так щось розпухло оце в області голови, що вам не передати. Я не можу зрозуміти, дивіться, причому на, оби, на обидві сторони, на одну сторону навіть геть і око прикрило. І не знаю, кажу до Юри, чи його що так вдарило, чи його що вкусило. Їсти воно їсть. Ми вже з ним спостерігаємо, це вже отаке воно третій чи четвертий день. Ну, ми побачили, наприклад, позавчора на вечір вже побачили його. Вчора воно таке саме, сьогодні воно таке нібито, як хтось зійшов набряк отакого ж самого верху голови. Отаке бідовеньке ще в нас плаває. Що, качки, тримаєтесь закритими? Це вийшло щось оглянути кругом, тому що бачу, півень кох і чорна коха ходять, білої десь не спостерігаю. То це хочу обійти, подивитися, де вона є. Ти не бачила вже в садочку, дивіться, які файні порічки. Обійшла по кругу, всіх бачу, Рембо, є Рембо, ти кохи не бачив білої? Білої кохи не бачу. О, не знаю, що, що ще за пригода. Якщо ще кохи не стало десь. О, чудіки, ви що там забули? Вас що, прикрити замість графа в кліточку чи що? Де поділи білу? Одним словом, все, друзі. На такій ось ноті <laughs> чудові, дивіться, куди залетіли. Півень і курочка у кролячу клітку. Вирішили, напевно, що там поховатися, чи що, не знаю. Півник вперед застрибнув, курочка взаді. Ось на такій ноті я закінчую розповідати вам про пригоди в нашому господарстві на сьогоднішній день, тому що вже Юра гукає, кави ще вип'ю, вдягаюся, та й, та й Людмилку збираємо Людмилку, та й їдемо. У нас дорога на Вінницю назад. Хай Господь благословить.